Я у тому плані, що ви нам вже задавали 98 номер на вчора.
Довестись. А.
Тобто ми будемо починати з другого.
Ну, давайте. І так, давайте зробимо усі три пункти, але щось так, щось так. І так, дивіться. Перший пункт 13 25. Давайте це домноженням зробимо. Так, у кого хто так, Настя Грекова, будь ласка. На що потрібно домножити цей дріб?
На цей дріб потрібно домножити на 4.
Так, молодець, тому що 25 – це 5 у квадраті, отже, нам не вистачає 2 у квадраті, а це 4. Так, ну і наразі, якщо домножимо.
Буде 52 сотих, у десятковій дробі це буде 0,52.
Молодець, 0,52. Так, зрозуміло. Так, ну, працюй. О, працює. Дуже гарно. Так, наразі другий дріб. 17.
17 сорокових домножимо на
Домноженням теж. Давай домноженням зробимо. Так, 40 розклала на прості множники. Що це буде?
це буде 2 в третій степені помножити на 5.
Молодець.
Не вистачає 5 у другій степені.
2 в Молодець. А це?
Це буде 25.
І тоді домножуємо цей дріб на 25.
То на 25 це буде 425 тисячних. Це буде 0,425 тисячних.
Молодець. Тобто маю 425, а тут в нас 1000, і маю 0,425 тисячних. Так, ну і третій дріб 19 шістнадцятих. Давай це діленням. Так?
Це 16 потрібно. 16, так, беремо по одному, 16 мінус 3, пишемо участку кому, беремо по 2, це буде 20, ой, по одному.
16 по одному.
По одному, це буде 16, це буде 14.
Угу.
Беремо, ну, це буде, беремо по
По 8.
5, по 8.
8.
І це буде 140. О, ні.
Ні, 6 на 8 – 48, 4 запам'ятали. 1 на 8 – 8, плюс 4 – 12. 128.
Це буде 12. Спускаємо, і це буде на
7.
7 і дорівнювати
7 на 6 – 42. 4 запам'ятали.
2,
1 на 7 – 7 і плюс 4.
11.
Віднімаємо.
Буде 8.
Зносимо 0 і беремо
По 3.
5.
Ой, по 5.
Так. І це буде
І це 25, 5, 80, і це буде 0.
Так.
Получаємо 1 цілу 1875 десятитисячних.
Угу. Все вірно. 1,1875 десятитисячних. Ось дивіться, два дроби ми зробили домноженням, тому що так було легше, там, ну, одразу зрозуміло, на що домножувати. А третій дріб зробили діленням. Це. Так, гаразд. Ну, це в нас зрозуміло. Так, 99-й ми теж робили з вами, так?
Так.
Давайте перевіримо у 99-му другий пункт. 0,67 відняти 1 восьму. Так, Костя Галяза, так, підняв руку. Давай, Костя, давай зробимо.
0,67 відняти 0,125 тисячних.
Так, чому саме 125? Звідки воно з'явилося?
Тому що ми 1 поділили на 8.
Можна або 1 поділити на 8, або 8 розкласти на прості множники. Це буде 2 у третьому степені. Тоді нам чого не вистачає?
5 у третій степені.
А це 125. І якщо я домножу на 125, в мене буде 125 тисячних. 8 на 125 – це 1000. Ну і наразі віднімаємо. Що отримуємо?
Дорівнює 0,545 тисячних.
Ну і все. Гаразд. Гаразд, молодці. Так. Ми з вами зупинилися на 99-му номері. Після нього ми щось писали з вами?
Після нього нічого більше ми не виконували.
Нічого.
А про період ми не писали з вами, що він може містити?
Період ми писали скінченні
Писали.
Писали за нескінченні періодичні десяткові дроби.
десяткові дроби, період може
О, так, дивіться, дуже шумно, давайте по черзі. Ніка, будь ласка, що останнє було записане?
Нескінченні періодичні десяткові дроби. Період може починатися з дробу, якого цифри після коми та містять будь-яку кількість цифр.
Так. І так, наразі, дивіться, ми говоримо про нескінченні періодичні десяткові дроби. Я вже наводив такий приклад, коли у нас була 1 третя, ми 1 ділили на 3, так, мали там 0 цілих і там 6 періодів. Значить, що ми робимо зараз? Значить, ми робимо номер 100. Пишемо перший варіант, номер 100. Число класна робота. Не забудьте поставити, сьогодні 14 листопада. Класна робота.
14 листопада, класна робота. І так, дивимося перший варіант. Значить, маємо у першому пункті дріб 4 дев'ятих. І наразі от слухаємо мене уважно, не квапимось нікуди, розуміємо, що відбувається. Якщо я 9 розкладу на прості множники, я розумію, що це буде 3 у квадраті, тобто 3 множене на 3. Тут не двійки та п'ятірки, тому я вже готовий, що в мене буде період. Тобто я його очікую. Для мене це не буде новиною. Наразі лишилось отримати так, цей період. І так, ми розуміємо, що 4 дев'ятих – це 4 поділити на 9. Так? І давайте спробуємо. Ось тут у нас 4,0, і ми будемо ділити на 9. Так. Маша Біріна, чує мене?
Так.
Так, поїхали. Значить, спочатку ділимо 4, беремо по 0, так? 0 на 9 – 0, 4 мінус 0 – 4, зносимо перший розряд після коми, ставимо кому у частку. Оце такий перший наш крок. І наразі 40 ділимо на 9. Так, по скільки будемо брати?
Будемо брати по 4.
По 4. Так, що отримаємо?
36. 40 мінус 36 дорівнює 4.
36. Так, наразі тут у нас безліч нулів, зносимо ще один і по скільки будемо брати?
Знову по 4.
Ну і ти розумієш, що тут я одразу теж буду отримувати 40, теж буду брати по 4, і тоді ми вже вийшли на цей період. І тоді це буде 0 цілих, і що у періоді?
4.
4. Тут маю одну цифру. Період починається одразу після коми, у даному випадку. Це не завжди так відбувається. І у даному випадку він містить одну цифру. Тобто, отак воно і читається. 0,4 у періоді. Ми не говоримо 4 десятих чи 44 сотих. 4 у періоді. Так, Маша, давай друге робити. 2 одинадцятих. Робимо те ж саме. Дивимося. Ми пишемо 2,0 поділити на 11. Пам'ятаємо, що спочатку ми зобов'язані поділити цілу частину і можемо взяти лише по 0, тому що навіть по 1 буде забагато. 11 мінус 0, ну 11 на 0 – це 0, 2 мінус 0 – це 2, зносимо перший розряд після коми, ставимо кому у частку. Ну і наразі класичне ділення. По скільки беремо?
По одному.
Говоримо.
20 мінус 11 дорівнює 9, зносимо нескінченні нулі, буде 90. Беремо по 8.
Так.
11 помножити на 8 буде 88. 90 мінус 88 буде 2. Зносимо 0. Ну, беремо по одному. 20 мінус 11 буде 9 і так далі.
І знов потім будемо брати по 8, розумієте, так? Тому що це буде 88 і потім знову 2. Тобто ми розуміємо, що це буде 0, цілих і що у періоді?
18 у періоді.
Угу. Просто 18. 0,18 у періоді. Ось тут дивіться, група повторюючихся розрядів, так, вона складається з двох цифр. 1, 8, 1, 8, 1, 8. Так, давайте третє. 4 27. Так, якщо є якісь питання, ми задаємо. Так, значить, пишемо 4,0, так, поділити на 27. Так, беремо по 0, маємо 40 і кому. Так, по скільки беремо?
По одному. 40 мінус 27 дорівнює 13. Зносимо 0, беремо по
Як ти вважаєш, по скільки?
4.
По 4. Так, множимо 27 на 4.
Буде 108.
Віднімаємо.
30 мінус 108 дорівнює 22. Зносимо нескінченний 0.
Угу.
Беремо по
8.
Беремо по 8.
Так, множимо, скільки буде?
Буде,
Ну, 7 на 8.
буде 215.
Ще раз.
Буде 216. Буде 20 мінус 216 буде 4.
І розуміємо, що я отримав теж 4, яке було у мене спочатку.
Тут
Тому я розумію, що на наступному кроці я знесу 0 і буду брати знову по 1, а потім знову по
4, 8, 8.
І по 8. Тобто розумієте, що цифри 1, 4, 8, так, вони вже будуть повторюватись. Тоді я маю, що це 0, цілих і що?
1488 у період.
148.
Ой, да.
148 у періоді, тому що в тебе три цифри повторюються. 0 цілих та 148 у періоді. Так. Які є питання? Давайте. Чи було щось незрозуміло? Якщо зрозуміло, гаразд, ідемо далі. Так, гаразд. Давайте спочатку відмітимо, хто є, потім ні, а потім ще четвертий пункт зробимо. Так, Батан.
Есть.
Белокаменський.
Есть.
Біріна.
Есть.
Бацеля.
Є.
Брюханова. Немає? Вердиш.
Є, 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 є.
Угу, я понял, вилучити. Вердиш.
Є.
Так, Галіза.
Є.
Грекова.
Є.
Так, Грицай у нас немає. Так, Захарчук.
Есть.
Клементьєва.
Есть.
Козак.
Есть.
Касаван. Касаван. Відсутній. Леонов.
Есть.
Подмаска.
Є.
Проненко.
Есть.
Рибальченко.
Є.
Рашко. Назар. Немає. Романенко.
Є.
Романов.
Є.
Савіщева.
Є.
Старушкевич.
Є.
Харлова.
Є.
Шарова.
Є.
Шевченко.
Є.
Шпиковський.
Есть.
Хорошо. Так, поїхали. Четверте давайте доробимо. Так. Шарова Аліса, будь ласка.
14 45.
Так, 14 45. Так, ну поїхали.
14, 40, ой, 14 ділимо на 45. Беремо по 0.
Так, і наразі 140, так? Ну що, по скільки будемо брати?
Ну, як ти вважаєш? Дуже погано.
По 3.
По 3. Так, множимо 45 на 3.
135.
Віднімаємо.
5. Зносимо 0. Беремо по одному. Залишається 5.
І наразі, якщо я буду теж зносити 0, то я буду по скільки брати?
По одному.
І дивіться, тут період стартує не одразу після коми. Дивіться, маємо 0,3, а потім вже буде період. Тоді, Аліса, що я отримую?
0,3, 1 у періоді.
Ось так, 0,3 1 у періоді. Так, Аліса, давай номер 101 почнемо разом робити, а потім хтось тебе змінить. І так, умова. Порівняйте дроби, записавши попередньо звичайний дріб у вигляді скінченного десяткового або нескінченного періодичного десяткового дробу. Тобто, коротше, нам потрібно звичайний дріб подати десятковим та порівняти. І так, перше пишемо 1 третя порівнюється, так, це знак порівняння, з 0,4. І так, ось тут десь.
Ми знаємо, що 1 третя – це 0,3 у періоді.
Говоримо, щоб усі зрозуміли, що це таке. Беремо по 0, маємо 0, 1, 10, кома.
Добре.
І по скільки беремо?
Беремо по 9.
По 3 беремо, тому що 3 на 3 – 9.
Ой, ну по 3. У нас 9, 1, беремо знову по 3. І так далі.
Тому, так, 1 третя це буде що?
0,3 у періоді.
Так, а тут я маю 0,4. Аліса, як ти вважаєш, що буде більше?
0,4 більше, ніж 0,3 у періоді.
Молодець. І наразі дивіться, чому так відбувається. 0,3 – це 0, і безліч трійок. Ну, ось так от, 4 перших знаки я написав. А 0,4 – це 0,4 і безліч нулів. Ми це розуміємо. І якщо в мене вже 3 менше за 4, то і порівняння вже закінчене. Ви пам'ятаєте, що десяткові дроби, ну, як натуральні числа, ми порівнюємо за допомогою, так, ну, починаючи із найстарших розрядів. 3 десятих менше за 4 десятих. Тому так воно і відбувається. Так, давай друге, Ліс.
10 тринадцятих та 3 четвертих.
Так, ну поїхали. Почнімо з 10 тринадцятих. Тобто 10,0 ділимо на 13.
Беремо по 0. Ну, тобто 0. Так.
Так, далі по скільки беремо?
По 8.
7. Множимо. 13 на 7 скільки буде? Так, я тебе щось не чую.
Зараз.
91. Так, віднімаємо.
Буде 9.
9.
Зносимо 0.
Зносимо 0. Наразі по скільки беремо? Ну, ти брала по 7, 91. Тоді, напевно, 6, так?
Так, це буде.
Так. Ну, 78, Аліс. Так, віднімаємо 90 та 78.
Це буде 12.
12. Зносимо ще один 0. Так, наразі по скільки беремо, як ти вважаєш?
По 10.
9. Ми 10 не можемо взяти. Розуміємо, так? За один раз ми ставимо лише один розряд у частку. І цей розряд не може бути більше, ніж 9. Так, множимо 13 на 9.
107.
117.
117.
Віднімаємо.
3.
Зносимо один розряд. Так, по скільки беремо?
Беремо по 26. Ну, тобто по 2.
Ну так, двійку участку і так, 13 на 2 це 26, вірно. Так, віднімаємо, маємо 4. 14, 4, ну да, 4. І зносимо 0. Так, по скільки?
Беремо по 3.
По 3. Так, що маємо?
Це у нас 39.
Віднімаємо, маємо що?
1.
1.
Зносимо 2. 0.
Зносимо наступний розряд.
Зносимо
10 нам не вистачає, щоб ділити на 13, тому нам потрібно що зробити?
ще знести 0.
Поставити 0 у частку спочатку, а потім знести ще один 0.
Та знести 0.
І ми розуміємо, що ось же 100 ми ділили на 13. І ми брали по скільки?
По 7.
І наразі це все буде повторюватись, зрозуміло?
Ой, по 2.
Тобто маємо 0 цілих. Так, що буде в періоді?
769 230.
Отак. Ось який період. Дивіться, так, він починається одразу після коми, та він містить 6 цифр. 7, 6, 9, 2, 3, 0. Оця група цифр буде повторюватись. Так, ну і наразі 3 четвертих. Ну, ми 3,0 ділимо на 4. Ну, тут легше. Так?
Так. По 0, потім зносимо 3, беремо по 7, це 28, залишається 2, зносимо 0, беремо по 5.
Угу. І маємо який дріб? 0,75 сотих.
5 сотих.
Отак. Отак. Ну і що буде більше?
0,769, 0,700
0,769 230
тисячних. Так.
у періоді.
Більше, так, більше, ніж 0,75.
Так, більше, ніж 0,75. Тому що, дивіться, ось тут маю 6, а ось тут маю 5. Все. Ну, от такі числа є. І нам потрібно навчитись з ними працювати. Так. І що в нас там ще є? Так, третє, давайте 2,8 ми порівнюємо з 2,5. Так. Так, давайте ще як. Так, ну, сьогодні так, Настя вже відповідала. Каріна, будь ласка. 2,8 переписуємо. Тут теж буде 2 цілих, і наразі 5 шостих подаємо десятковим дробом, тобто 5 ділимо на 6. Так, ну, що робимо?
Беремо по 0. Беремо по 0, переносимо кому вчасно, коли зносимо 0 після коми.
Угу.
Беремо по 8.
Угу.
Буде 2, зносимо 0, беремо по 3, буде 18. Буде 2,
І що? Вже маємо що?
періодичний.
Так. Тобто у нас 8 є, і потім у періоді що, Каріна?
3.
3. Тобто маємо 2,8 та 3 у періоді. І тому що буде більше?
Ну,
Думаю, 2,8 і 3 у періоді.
п'ятий ряд. Звісно. Тому що ми розуміємо, тут після 8 безліч нулів, а тут після 8 безліч трійок, а 3 воно більше за 0. Якщо я тут ось так от 0 допишу, так, 3 в мене буде більше за 0. Так, ну що, які є питання?
Як?
Гаразд. Так, ну тоді, домашнє завдання. Беремо другий варіант. Так, ми сьогодні розглядали номер 100 та номер 101. Так, ну наступного разу вже буде 102 і все, що з ним пов'язано. Дивіться, там, бачите, пишеться десяткове наближення звичайного дробу. Значить, що ми будемо робити? Ми будемо переводити звичайний дріб у десятковий та потім округлювати його. Так? І це правило округлення у нас були у п'ятому класі, тобто на наступний урок будемо їх пригадувати. Так, гаразд. Ну, на сьогодні все. Побачимось за розкладом.